Бійці патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ потребують зимового взуття. Про це в інтерв'ю розказав старшина батальйону Іван.
На даний час у зв'язку з наступленням зими батальйону потрібно насамперед теплий одяг, термобілизна і, якщо максимум можливо, це взуття. Тому що промокає взуття хлопців і є ситуація, нема де сушити. І дуже добре, якщо громада допоможе нам і берці, бажано, які не промокають. Це нам дуже там потрібно, це для нашого здоров'я.
Уже є волонтери, які знайшли постачальників черевиків. Координатор однієї з мереж волонтерів в Калуші Івано-Франківської області Роман Пасічник, який вже раз роздобував зимове взуття для бійців частини цього батальйону, минулого тижня на своїй сторінці у Facebook повідомив, що може роздобути 200 пар якісних зимових черевиків для цього і не тільки батальйону. Питання тільки в грошах. На своїй сторінці на Facebook Роман Пасічник написав: «На підході 200 пар такої красоти. Хлопці з батальйону, які їх отримали, дякували нам та всім небайдужим героям тилу, які допомагають їм, та просять прислати ще для їх товаришів. Отже, дуже вас прошу, допоможіть зібрати гроші, щоб оплатити 200 пар італійських гірських черевиків. Одна пара коштує 30 євро, тобто сума виходить немаленька, біля 120 тисяч гривень. Варто сказати, що ціна черевиків, за якою знайшов їх Роман Пасічник, приблизно на 30 гривень є вищою за ціну берців, за якими їх, відповідно до інформації наших грошей, купує МВС. Тим не менше, об'єми закупівель Міністерства внутрішніх справ є більше ніж в 30 разів вищими. Допомогти волонтерам назбирати гроші ви можете, переказавши кошти на рахунки, які бачите на екрані.